Друзі, всім привіт! Третій день турнірчика. Що там оборона? Оборона викарабкалась в Б. Ну, непогано. Трошки мені подмогне. Так, вийшов я вже на роботу. З больничного відправили, так що посторонні звуки вибачайте. Так, ну, погнали. Гарна команда, центр червоний. Блядь. Фортеса є з чим знімати, аби камінь був. Та давайте камбить. Угу. Багато закамбили. Так, тоді так. Ага, і зараз синій збере. Не заряджай її, ну блін. Нафіга. Червоні зберемо і сині зберуться. Я думав, її доб'ю, ну вже навряд чи. Хоча. О. Хорошо, просто замечательно. Правда, на них зріз броні не ляже. Так, ладно, давайте так. Не знаю, що хочеться так. Так, на нього то зріз ляже на одного, може я його і шльопну. Угу. 1700, вигрібай. Будеш знати, як до Дімки лізти. Та, ой, добре, горілу зарядили перед ультой того. Перед ультой. Я навіть не пам'ятаю, як його звати там. Я на англійський забув переключитися. Просто персонажа зловив цього нового з Атлантиди, читав, що він там робить. Чи зараз поправимо. Так, секунду. Так, погнали. От все, в принципі, понимаю на англійській, но кроме персонажі нові, як виходять, ну ніфіга я розібрати не можу. Так, чувствую, що надо горілу заряджати якось. І тримати, щоб Даркфізера зняти.
Блін, ну як, да? Ага. Зараз він ще раз ультане. Ну, горілу ми зарядимо. Добре. Ну далі ж нас так проб'ють, то зараз ми будемо погибати. Ну, мінус 2. Зараз ще буде мінус. Ну, один точно. А ні, ти диви. Що ти там ще хілиш? Уже бій закончився. Диви, блін, ну нафіга цю фігню делать? Тупо в нуліну. Ладно, погнали. Мультяшок цих накліпали. Якось так, п'ятерку бачу, червону. Він один раз то ультане. Непогано так. Давай ще раз його заряди. Правильно, чо ні? Не, ну ви це бачили, блін? Давай горілу. <laughs> Да. Да я не знаю, що тут уже делать. Фінлі зарядить зараз по трьох прийдеться. То якась жесть, короче. Йдіть нахрен. А, я ж цього хотів взяти, як його. Так, щось я розстроївся. А щось я розстроївся.
Та ти ж будеш все одно ультувати. Так. Кстати, увороти на Грімбла теж працюють. Колись не працювали. Але я дозарядився. Ладно, оцю 100% проб'єм. Да. Давайте взриватися. Було б непогано Вівіку б зараз убити, но ми її ж не уб'ємо. А зараз, може, вже й доб'ємо. Хорошо. Пум. Джеквун, пока. Так, ну і останній. Ех, вертаємо вас назад. В принципі, тоже можу 40 взяти. Поняли? Тоже так умею. Так, що ми візьмемо? Купідона, Машку. Давайте Купідона. Так, 29 сюди. Погнали. Та хоч ти лопне, хоч ти тресне, блядь. Не хоче щось команда заходить і все. Давай синій хоча б.
Давай синій знизу. Угу. Кажи, не тут-то было. Ну це нормально, от це нормально. Ще й Джилаху зараз торба. Ну, а що говорив? Поле торнадо делає. Це ж, блядь, скільки ходив я сделав? А ну, наскільки ти мене довбанеш? Не сильно він і б'є там, блядь, ядро б'є більше. Ой, короче. <laughs> А, бля, в один день, тупо в один день всадить. Викуп. Ладно, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і миру, щастя і добра вам.